Чи можливо врятувати тролейбусний парк Чернігова? Понад рік місцеві активісти думають над цим питанням. Проте без допомоги влади вирішити одну з головних проблем неможливо. Містяни відчули на собі опіку владців, коли навесні цього року, замість того, щоб захистити інтереси чернігівців, ті чомусь охоче стали на бік бізнесменів-перевізників. Незважаючи на закриті двері, активісти таки змогли достукатись та ініціювали експеримент.
Було вирішено провести експеримент впродовж декількох тижнів, тобто буде два маршрути впродовж тижня кожний. А тривати буде проведено обкатка скорочених маршрутів.
2 тижні за скороченим маршрутом курсуватимуть тролейбуси 5В та 4К. П'ятірка ходитиме з Подусівки до вокзалу через центр міста, проте не поїдуть на зупинку «Хімволокно». Четвірка ж перевозитиме чернігівців від автозаводу до Чексілу.
Завдяки скороченню маршрутів, їхній оптимізації, можливо, десь знадобиться робити пересадку, але в цілому тролейбус знадобиться чекати в декілька разів менше. Наприклад, на п'ятому маршруті нам вдалося скоротити інтервал у майже у два рази.
ЧТУ кажуть, транспортну сітку міста потрібно було змінювати ще раніше, тож від експерименту очікують чимало відповідей.
Посмотрим, как это воспримется населением, какой даст это экономический эффект с точки зрения пассажиропотока, экономии электроэнергии и прочим показателям. И будем двигаться дальше.
Чи допоможуть міські владці активістам реалізувати план порятунку ЧТУ, залишається тільки гадати.